Постріл!
Щоб ми максимально швидко навелися в той район, де є небезпека потенційна. Щоб не гаяти час, убезпечити вас і швидше цих знищити. Якщо брати безпосередньо наш район оборони, тобто ротний опорний пункт, він зараз знаходиться, можна сказати, на півоточенні. Коли така ситуація зачасту складається, то, як то кажуть, на чилі. Тобто ми зараз ворогу не цікаві, тому що їм легше просто нас обійти зліва або справа і зробити повністю кольцо. Воно зараз до того схоже. В цьому ситуація важка і в цьому вона і легка. Ну, це як шахмати, хто кого переграє. Останнім часом броньована техніка противника не використовується. Після останніх їхніх невдалих штурмів вони зрозуміли, що то не їх коньок. Вона також знищується на далеких підступах. Максимум вони можуть до першої лінії добратися, там їх так само знищує артилерія, наші безпілотні комплекси. Минулий раз одна одиниця техніки з 30, які змогли до нас доїхати, лише одна прорвала передній край оборони і так само далеко вона не доїхала, була знищена. Потім вже розібрались з піхотою. Тобто специфіка штурмів, вони вже перейшли в чисто піхотне русло. Накопичення, потім штурми маленькими групами.
Невада, тут комар літає десь. Не знаю, наш, не наш.